Доброго дня.
Світлана Алюшина проблеми із серцем, розповідає, має давно. Не один рік разом із лікарями намагалися підібрати дієвий протокол лікування, та все марно. Жінка мешкає у Чигирині, але додає, вже й не згадає, коли була вдома.
Останні чотири роки мені дуже було погано, а за останній рік дуже погано себе почувала. Я практично постійно знаходилась в лікарнях.
Під час відновлення правильного ритму, синусового ритму, серце зупинялось на певний час. Тому основною скаргою були це запаморочення, раптові запаморочення аж до перед втрати свідомості.
Костянтин Саражин – лікар пані Світлани, говорить, він і провів їй унікальну для області операцію – кріоабляцію.
Це для неї був майже останній шанс для того, щоб виправити ситуацію. Ми були з, під, з гарною підтримкою з Київської клініки «Феофанія». Нам допомагав провідний, один із самих кращих аритмологів України.
Сама операція відбувається без скальпеля, пояснює завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба. Технологія передбачає введення через стегнову артерію спеціального балона у порожнину серця. Там знаходять проблемну ділянку і заморожують її.
Найчастіше цей метод кріоабляції використовується для лікування миготливої аритмії. І серце збивається, ну, в нормі скорочується передсердя шлуночок, передсердя шлуночок, такий тік-так, як в годиннику. Що таке миготлива аритмія? Це коли передсердя починає в своєму темпі скорочуватися, а шлуночок в своєму. Немає цього синхрону. І це викликає до серцевої недостатності, є ризик інсульта.
Проводити такі операції у Черкасах змогли завдяки новому обладнанню – кріоконсолю, розповідає головна лікарка кардіоцентру Світлана Журба. Каже, таких апаратів в Україні не більше десяти. Коштує він майже три мільйони гривень, тому гроші на нього спрямували із обласного бюджету. Натомість кардіоцентр взяв на себе витрати за перші операції.
Дуже дорогі розхідні матеріали для виконання цієї складної процедури. Для кожного пацієнта сьогодні коштують більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Тому, каже Світлана Журба, спільно з кардіоцентрами України виступили з ініціативою внести закупівлю розхідників для кріоабляції до державної програми.
Щоб як при інфаркті міокарду, як забезпечуються хворі кардіостимуляторами, точно так же могли хворі забезпечуватись за державний кошт розхідними матеріалами для проведення цього складного, але такого необхідного для наших пацієнтів оперативного втручання.
Для Світлани Алюшиної операція була безоплатною, тривала близько години, а вже наступного ранку, говорить жінка, вона була на ногах.
Я навіть не сподівалася, що для мене це чудо.
По кардіограмі процедури пройшли успішно, по аналізам все добре. Так що потихеньку готуємось на завтра на виписку.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.